Що таке FSPs? Привіт, з вами Олександр, інженер з контролю якості. FSPs – Fragment Simulating Projectiles. Це фрагменти, які імітують уражаючі елементи, простими словами, імітатор осколка. Ці елементи використовуються у випробуваннях м'яких балістичних пакетів за натівським стандартом STANAG за показником V50. V50 – швидкість імітатора осколка, для якої ймовірність пробиття становить 50%. Імітатор осколка сталевий, має вагу 1,1 грама, спеціальну циліндричну форму у розмірі 5,39 на 6,17 мм. Завдяки випробуванням із імітатора уламка можна визначити, як балістичний захист справляється з енергією, формою та швидкістю осколків, що є критично важливим для їх розробки та вдосконалення. Також на нашому каналі ви можете переглянути відео, де ми розповідаємо, навіщо перевіряти кожну партію матеріалу. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше корисної інформації про сучасний захист.